Та не, друзі, в цій передачі хотілося б трошки показати вам дорогу у Ірландії, у сільській місцевості, щоб мати приблизно уявлення. Дороги дуже прості, збоку переважно приватні території, на яких пасуться коники, вівці або корови. Так, ось дивіться, які молоденькі взагалі коники. На жаль, з транспортом тут дуже погано в Ірландії. От нам з нашого дому треба йти до найближчого автобуса чи магазину, це шість кілометрів. Але дивіться, зверніть увагу, які дороги полатані, так як в Україні приблизно. Але сьогодні ми йдемо іншим маршрутом, йдемо до найближчої зупинки автобуса вже в іншому напрямку, бо їхати нам ще годину до нашого місця призначення, то нам йти сьогодні тільки п'ять кілометрів. Але йдеться нескладно саме по цій частині дороги, тому що от руху майже взагалі нема. Зазвичай коло доріг от такі парканці або з кам'яні. Ну, в будь-якому випадку вони висотою десь коло півтора метра. Сама дорога ось вузенька, бачите, на одну колію. І коли їде, їдуть машини, вони повинні от, чекати. Скажімо так, як тут ми бачимо. От одна машина заїжджає сюди, чекає. І все, друзі, приватні території тут. Якщо би хотіли ви десь зійти з дороги, то це не, неможливо, заборонено. А от такий дріт, він дуже часто буває під електричним струмом. Ну, невеликим, скажімо, але... А от ще один такий момент, бачите, друзі, там калюжі. Скажімо, в Ірландії це ну, буквально триста днів на рік падає дощ і от дуже часто затоплює дороги. От бачите, така дорога, як тут, вона зовсім не продумана від відводу води. От якщо ми підемо туди, вона ж буде донизу йти. І от в наших знайомих була така ситуація, що ось вони просто їхали по тій дорозі, що завжди була невелика калюжа, а виявилось вона більше ніж метр, так що вже прямо в салоні була вода. Так що можна навіть, знаєте, йти звичайною дорогою, а вона затоплена і вище колін не, не пройти. От дивіться, які там коники йдуть гарні.
А до речі, з'явилась ідея, чого ж це пішки йти, як можна коня зараз взяти, під'їхати, відпустити. <laughs> Ось знову коні, якась так ця дорога, вона тут переважно і коні пасуться. Скажімо, з іншої сторони, то дуже багато корів. Як ми йдемо інш, іншою дорогою, а тут чомусь всюди коні. Це дивіться, хата під соломою. Такі тополі, здається. Ну, і особливо так, це як ніби в Україні. <laughs> Дуже, дуже схожа. Така ця місцевість взагалі Ірландія дуже схожа. Я вже робив передачі про те, що наскільки споріднений наш народ українців і ірландців. У нас є спільні предки, прямі предки з частини Західної України. Підходимо ближче до цієї хатинки. Скажімо, це, це не є якийсь там музей, це просто хата стоїть людей. Можливо, що це навіть очерет. Не, не солома, а очерет. Ну, якесь воно трошки дивне таке. О, присутні такі будиночки дуже гарні. О, обганяє нас машина, треба ховатися на бік. Ось тут ніби, ніби десь йдемо в Україні. Така типова українська дорога. А минулого разу ми бачили тут лисицю. Прямо, прямо кілька метрів звідси. І так дивно, що тут до звірів ставляться досить добре. Ніхто за ними не бігає, не кричить «Вовк, вовк, давайте будемо все вбивати, стріляти, бо ми господарі землі». А люди тут живуть в більшій гармонії з природою, ніж, ніж ми. Ось таке маленьке зеркальце. Вітання. А будинки тут такі гарні. Примітно те, що в Ірландії от майже немає багатоповерхових будинків. Все такі особняки, які займають дуже багато території навколо себе. І є дуже велика проблема із житлом, тому що Ще десять років тому Ірландія була такою досить небагатою країною, але вони зробили дуже низькі податки для, для бізнесу іноземного, і на даний час тут знаходяться багато е, таких центральних офісів, як Facebook, Microsoft, Google, відповідно, більше людей і е, дуже велика проблема з житлом. Вже там видно корівки пасуться. Такі, бачите, як тут далеко будинок від будинка. Яка краса всюди. Щось так виходить, що з правої сторони коні, з лівої корови. Там ціле стадо. Як їде машина, то треба тікати з дороги, бо немає як де про... пройти. Але водії переважно їдуть досить нормально. Справа в тім, що все залежить потім від оплати вашої страхівки. Коли водій потрапили в аварію, то страхівка на машину буде набагато дорожче. А страхівками тут взагалі таке жахіття, вони дуже дорогі. І, скажімо, якщо ви е, лише нещодавно отримали права, то страхівка вам може коштувати навіть дві-три тисячі євро у рік. Відповідно, якщо ви вчинили аварію, вона теж буде дорожча. Тому люди стараються не потрапляти в такі ситуації. Коники. Знову корівки. Хочеться сказати, що земля в Ірландії от тільки годиться переважно для пасовищ, тому що це ж острів і на ньому дуже мало чорнозему. Ой, трошки ми попали на неподобство. <laughs> Мало чорнозему і взагалі мало землі. Ну, над, над скелями. Вже була в мене одна передача, де я показую там буквально, ну, десь сорок сантиметрів землі, ну, взагалі ґрунту, над, а решта все йде камінь. І в них вони роблять більше наголос на тому, щоб розводити худобу. І причому, що вони є дуже великим експортером м'яса у світі.
Інколи в Ірландії трапляються такі знаки, яких я не бачив ще по іншому, по інших країнах. От, скажімо, ось такий знак. Увага! На дорозі граються діти. І тут замки на кожному кроці. Зараз подивимося трошки. Ось, друзі, доходимо до історичної пам'ятки. Це залишки аббатства. Зараз подивимося ближче. Дивіться, які тут сходинки в паркані. Нас цікавить дата. Тут написано ірландською мовою спочатку, а далі де англійською. Ось тут ще дуже гарний цей. До речі, ми прийшли вже до цивілізації, вже вийшли із сільської дороги на так, Castellans. Ось такі. Взагалі в Ірландії е, замків дуже-дуже багато. Буквально не, немає таких тридцять-п'ятдесят кілометрів, де ви, ви не побачили е, хоча б залишки мурів чи готові замки. Причому, що е, тут замки вони дуже доглянуті і там постійно е, живуть люди. Хоча є дуже великий мінус, тому що е, вони приватні. І уявляєте, ви бачите е, замок, хочете піти на екскурсію, а це, це просто приватна територія. Ще окрема історія тут із автобусними зупинками. Догадайтесь, де автобусна зупинка тут, в цьому селі. Друзі, вона тут, ось тут. Як ви зрозумієте, що тут автобусна зупинка? А ніяк. <laughs> Ніяк взагалі, дивіться. Зазвичай на дорозі намальовано, що bus stop. Ми єдине, що запитали одного разу тут, у пабі, знайшли живих людей. Е- і вони сказали навпроти. Але ми вирішили перевірити, пішли далі. Людей, як бачите, нема. Це центр, як сільрада, то вона зачинена, нема кого запитати. Пройшли далі, там е, перукарня, зайшли в перукарню, а люди кажуть, ми не знаємо. Уявляєте, місцеві люди не знають, де зупиняється автобус. Тому що от все, всі їздять на машинах і Якщо вас ви йдете до нового місця, щоб сісти на автобус, обов'язково враховуйте ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вам е, знайти от зупинку. Це я говорю про такі невеличкі села. Звісно, що в містах з цим проблем немає, сполучення дуже, дуже гарне. От просто треба, хто живе в селі, треба знати, питати і, ну, таке. Сподіваюсь, друзі, вам ця передача вам була корисною. Вітання з Ірландії і бажаю вам всього найкращого і миру в нашій країні.